Коли я приїхала в Канаду, у мене дуже сильно почало випадати волосся. Моя шкіра сильно погіршилася і почалося сильне акне. Також з'явилися алергії, яких у мене до того не було. І алергії, які я вже мала до цього, стали набагато гірше. Це був якийсь жах. Мало того, що треба було пристосовуватися до нової країни, я не впізнавала моє власне тіло, я не впізнавала себе зовні. Я дуже себе відчувала невпевненою. Якщо у вас були такі самі проблеми, коли ви приїхали, або ви це переживаєте зараз, дивіться до кінця. Що я хотіла з цього приводу сказати? По-перше, я хочу вас попередити, що це буде не назавжди. І я думаю, що то було пов'язано з двома такими факторами. Перше, це те, що в Канаді зовсім інша вода і зовсім відрізняються засоби персональної гігієни, тобто хімічний склад дуже часто не такий, як в Україні, навіть на ті самі продукти. А по-друге, це те, що їжа інша. По-третє, я сказала два, коротше, три. А по-третє, це те, що дуже сильний стрес, він однозначно впливає на усі системи нашого організму. І у системі росту нашого волосся, наприклад, є декілька фаз, і одна з тих фаз, вона дуже чутлива до стресу. Ми це помічаємо і в нормальних фізіологічних станах у людей, таких як вагітність у жінок, наприклад, у багатьох випадає волосся, там гормональні зміни відбуваються, але це і також і стрес трошки на організм. Тому ви бачите, що потім багато в кого все одно повертається до нормального стану і волосся повертається. Просто хотіла вам сказати, що це дуже типово, таке відбувається дуже часто, і це нормально. Може, люди про це не говорять, але насправді це багато в кого відбуваються такі зміни. Якщо це дуже вас турбує, ви можете піти до лікаря або звернутися до спеціаліста. Я просто хотіла вам сьогодні сказати, що у мене був такий досвід, і я через це пройшла, і через це, мабуть, багато хто пройшов. Бажаю вам це перенести дуже легко, якщо з вами таке трапилося. Пам'ятайте, що ви не одні, нас багато тут українців у Канаді. Якщо у вас зараз такі проблеми, або ви таке пам'ятаєте, будь ласка, напишіть в коментарях, як ви з цим справилися і що вам допомогло, і скільки часу зайняло подолати ті зміни, які відбувалися у вас з зовнішністю, зі шкірою і з волоссям або здоров'ям. Ми навіть не доторкалися того, як ми набираємо тут вагу і як сильно у нас міняється наше ментальне здоров'я. Можливо, ми поговоримо про це наступного разу. Все, дякую, була дуже рада з вами поговорити. До завтра!